Так, продовжимо. Ау, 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 коле, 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 коле. Ой, коле, коле, як сказилося коле. Так, дивимося, ця погнила, ця почорніла. Так, оця не почорніла. Ми її ще оставимо на... Божечку, чого ж так паршиво видно? Не знаю, видно буде, ні? Бачите, отут вже є ті нарості такі, що то корінчики з них вилізають. Зібану є один. Тут от видно таке, як корінчики. Бачите, ось. Ось тут. О, отут от добре видно. О. Бачите? Ось ця. Так, ця теж таке має, але не знаю, чи будуть тут ті корінчики, чи не будуть. Бачите, от. Дуже погано видно чогось, не знаю. Ці посохли, ці почорніли. Так, ця теж чорніє, з неї ніц не буде. Викинемо її. Ця теж має. Отут біленькі дзьобики. Ну і ця, не можу поняти, хай ще ця побуде. Хоча вже з неї навряд чи що буде, бо вона вже от теж чорна. Не знаю. Погано вона. А отако, бачите. О. Бачите, тут зелена, а тут чорна. Навірно, що я її викину теж. О, ці викинули. Осталося у нас чотири. Не знаю, тако покажу, на долоні буде видніше. Бачите, от має ті балябушки такі, з яких корінець росте отут. Тут осталося у нас чотири штучки. Ой, подивимося сюди на свій виноград. Що тут робиться у нас? Так, це у мене актинідія. Листочки пустила. Ну, корінчиків не видно. Ми її сюди до тих розів відправимо. Так, це теж у мене актинідія. Но корінчиків теж не видно. Но вона жива, хай там буде. Так, цей виноград так якби посох. Викинемо його. Ну, а цей. Ще покамість корінців немає ніхто більше. Но патики зелені. Ну, хай ще стоїть. Тоже сюди до тих розів ми його відправимо. Оцю банку. Ну, ти дивись, яка роза вредна. О! Ось так. Це будуть у нас Ось так. Стара баночка. Так, сюди ми візьмемо води. Розведемо одну пачку. Ось такий кореневін маю. Не знаю, подивимося, чи добрий він буде, чи ні. Но дві баночки поставимо в кореневін. Я ж таки хочу дойти результату, яка причина, що воно там того року без кореневіну поприймалося, цього року майже ніхто. Ну, не знаю, якщо тих чотири патички пустять корінці, то буде добре. Так, зараз ми розмішаємо. О, бачите, тут є лучше, мов можна. Так, розмішали, розділимо на дві баночки. Це з кореневіном. В одну баночку ми поставимо. Ну, всі зверху я воском заляла, не я, Наталя. Ось, то я вже того не показувала. В одну баночку ми поставимо. Звичайні, не будемо надрізати знизу нічого. Йолі-палі, таке колюче, що сказилося. Так. Оці гелячки, що я ото натинала, всі потяла. По три, по чотири бруньки. Ось так. О. Ці будуть у нас без розрізаних. А цих кільканадцять штук ось так розріжу кору і поставлю теж в кореневін. Ау, але колючі. Три будемо розрізи робити, в тонших тільки два. О. О. Ось так зараз понадрізаю і подивимося, ті в кореневінові будуть.
А, ти там.
Та ти втік.
А ті будуть без кореневіну.
Ти мій котюля.
Подивимося, чи буде результат, чи не буде. Чи що це за причина? Що там того року прийнялися, цього року всі пустили дуже листя. Може того, що воно не було на морозі. Не знаю. Ну, подивимося. Ось так. Хто не пробує, то не буде знати. А я хочу попробувати. Ось такі то справи. Зараз я... О, все. Це дві баночки. Одна розрізана, більше в баноці, де більше, то не розрізані. А де менше в баноці в кореневіні, розрізані. Так, сюди ми нальємо води. Ой, трошки забагато взяла. О. Сюди без кореневіну поставимо. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Такі нерозрізані патички. А сюди поставимо пару розрізаних. Так само розріжу зараз. От. Ось таку. По два розрізи зробимо. О. І поставлю. Тут в мене скільки? П'ять патичків. Так, я поставила. Но я тут ще тяла гортензію. Поставлю гортензію у воду без кореневіну. І поставлю воду до теї, де не різала, де більше. Поставлю з кореневіном. До тих, що не різала пагінчики. Подивимося, пусте вона корінці чи не пусте. Ось, попробуємо. Гортензії ще ніколи не вкоріняла, перший раз в житті. Ось, попробуємо. Но я ще маю одну шипшинку. Знайшла на розі, не змерзляну нічого. Ми її попробуємо зараз посадити в землю. Тут в мене росте корінець тої, як її, павлонії. Ось. Так, мені треба трошки. О, дивися, втікла. Стояти.
Вона тут пагінчика впустила, і він впирається прямо в вазонок. Не може, як сказати, рости. О, ось так ми його відведемо. Не знаю, так не видно буде. Ось тутечка, бачите, є пагінчик. Треба, щоб він догори ріс. Так, ну, а ми попробуємо ще інакшим способом. Бачила я в інтернеті, що беруть ось таку шипшинку. Ось тут трошечки надрізають і саджають догори дном. Вона пускає корінці. Ну, не знаю. Провіримо. <laughs> Хоча я маю дуже великий сумнів, що це з того щось буде. Но попробувати попробуємо. Вона не змерзляна, нічого. Це корінець павлонії, як мені Максим Гевак висилав павлонію, в неї відломився один корінчик. Я її взяла, поставила в землю, той корінчик. І думаю, може вона таки пустить. Бачу, пускає. Ну, а це я попробувала свого ананаса поставити. Дивилася, люди вкоріняють, не знаю, поставила, подивимося. Будуть корінці, не будуть. Хоча маю сумнів, но попробувати можна. Ну і це мої хризантемки ростуть. От. Так що якось так. Ось ще одна. Ось. Ось такі діла. Ну, моя квіточка красуня, я вам похвалюся. Подивіться, яка красуня. Подивіться, яка велика, як гарно зацвіла. Така ароматна, але гарно пахне вже. Сама невеличка, но зацвіла. Ось. І та от теж повинна би, не знаю, не видно. Ось ця теж повинна би зацвісти. Я наготувала зараз небо, думаю, зараз телефон може трунькнути, що світла треба. Але поки місць він витримує, думаю, може зараз світло з'явиться, бо від без десяти дев'ять як пропало, то ще до тієї пори нема. Не знаю, коли воно там буде. Ось, ось такі діла. Так що, якось так. Ладненько, поки ми всім.
Всього самого найкращого, гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хай Бог дай, щоб у вас поприймалося все гарно. От, і щоб багато пустило корінчики. Не знаю, цього року якийсь капець. Не хоче нічого рости. Ну нічого. Я думаю, що воно направиться. Так що всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам перемоги і всього найлучшого. Бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог дає, щоб у вас все гарно приймалося і росло. Щось то я дивлюся, в мене виноград якийсь один. А о, він висить в воздусі. Йой. Все. Всім до зустрічі. Хто має можливість, не забудьте поширити моє відео, підписатися, хто ще не підписався, і будемо спілкуватися. А в кого є питання, не забудьте написати. Ну і при можливості маєте таку нагоду, напишіть коментар, це допомагає просуванню каналу. Всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Па-па!